Некролог до кращої миті. Віджила ти своє, Україна, тепер русько-польскіє землі. Нащо було існувати країні, що підкорялась якоїсь черні? Нащо було існувати народу, якщо стали вони рабами? Не були ми такими зроду, не такими хотіли стати. Ми дивились закохано в небо, сподівались на краще життя. Ну ось ми прийшли, де ти, наше в радості довге буття? Ми обирали право, можливість віру знайти. І де тепер тоє право, куди тепер з ним іти? Де та бажана можливість, віра у що в нас є? Ми взяли на себе сміливість казати, як воно є. Шукаємо в світі долі, забувши про власне ім'я. Голодні, збіднілі, голі, таке воно наше життя. Я пам'ятаю часи, коли вітер полем блукав, коли нас боялись пани, коли турок від нас тікав. Ми були неотесані, дивні, злі на все живе. Минали дні, години, хвилини. Час пройшов, але що в нас є? Нас завезли у темні дебрі, годували помиями нас. І казали нам: "Будьте чемні, і тоді, може, прийде час, нагодуємо, може, краще, може буть, і напоїм вас. Та скажіть, скажіть мені, нащо нам брехня про майбутній час? Нас загнали, страшили, кидали і били, нам казали: "Помріть, скоти". Казали: "Нікуди вам іти". Однак країна повстала, земля, що так довго чекала, вогнями одраз запалала. Тікайте. Кажу, поки можна, тікайте. Біжіть, без оглядки, але пам'ятайте, вам зламать не вдалося народ. От, знайте, народ поверне вам сповна. Відтак почалася війна. Оголошую битву за волю, за чисте небо, за чесну долю. Відтак і понині я кажу, не ховаю обличчя, слава моїй Україні.
Україні слава!